Їжте, їжте. Розкажете, що голодні були в Січеславі, а так скажете, що вас годували тереном. Місцеві жителі дуже, дуже щедрі для тих, хто приїжджає в гості. Поведуть і кажуть, он дивіться, он дивіться, он, хочеш їсти, пройдися по степу, назбирає у нас тут за на кожним кущом. Оце, до речі, шиповник, можете шипшину собі нарвати, ну там є ще гльот десь.
Шиповник.
Дуже чай хороший. Оце.
Чай.
Угу.
Це прямо бомба вітамінна.
Да. А,
Шиповник витамин С.
Оце гльот. Девочки, гльот. Давление.
До речі, собі Наталю треба шиповник купити.
Оце, девочки, давление. Така красота. Дайте кульочек.
Так его что, куда давление? Поднимать или опускать?
Оно нормализует.
А, так у меня нормально.
А если надо поднять, то мы вам поднимем.
Мне не треба.
Значит, ну, у меня хороший.
У меня и так хорошее давление.
Так, только, ребята, ще раз повторюю, будь ласка, уважно під ноги. І змії, і всякі хрені. Понимаете, щоб нічого не попадало. І вони стали на нього. А все-таки війна, поэтому всяко буває. Дуже уважно.
Знайома казала, що у Львові не було літо, було холодно. Я вам заздрю.
До речі,
У нас просто плюс 40 було.
я колись сюди заїхала сама, ну, потікала з дівчатами, бігали там на велосипедах. І потім озирнулися, нікого немає.
І що?
Не знаю, було як-то.
Не дуже, да?
Угу.
Смотри, он есть это крупнейший.
Да, оце крупніші.
Угу.
Теж терен, але крупніше.
Помоложе.
Ні, тут просто, може, ближче до джерела десь воно. Балки повинні бути захищені від забудови, від знищення. Це ж природні заповідники. Вони мають бути. Просто пішла людина там, пройшлася. Що, це нормально?
Угу.
Mm.
Рот вже весь пов'язало,
Ну я ж это,
Угу.
хочеться ще.
<laughs> А вон, дивіться, там ще по бокам є.
ну, уже там крупняший.
Ціла купа.
М.
Угу. Класна штука. Зустрінемося в кущах.
Ага.
<laughs> От такі повороти, бачите, оцієї балочки.
Угу.
Мені цікаві.
Бідний Рома сидить там один.
Угу, та нічого. Він там посидить.
Подумає, щось нагадає.
Угу. Угу.
Хай працює.
Да. До речі, хай працює, да. Там чоловік працює, ми тут.
Ну, шкода, чим довше сидиш, думок більше.
Угу. Тим більше один. Йому нічого не заважає.
Да.
Там зараз, як у нього прозріння прийде, так ми прийдемо, не Рома, а вообще.
Ну, а як же? Угу.
Кажу, дівчата, що ви розмінюєтеся ото на терові кущі, коли можна було тут посидіти?
Угу.
О, тут точно гайдамаки були, подивіться, рештки.
А это кол какой-то.
Табір зібрався.
Это кол, видишь, это зачистили даже.
Угу. Да-да-да. Угу.
И вон это кастрик был пионерский.
Угу.
Это громадный кастрик.
Ну, знаєте, ми раніше як-то заходили через той, зараз там заросло.
Тут збирався.
Я дивлюся, що трохи дорожка далі заходить.
Мені нагадує цю балку на Тополя, між Тополем і Гагаріна.
Угу. Угу.
У мене сестра вчилась на ПГС, промишленне гражданське строительство.
Угу.
Угу.
І у них була практика по геології. І вони в цю балку ходили, вона казала, що там породам мільйони років.
Да.
І вони, да, ці камінці збирали. Цікаво дуже.
Угу.
Ну, це ж это, туннельна балка.
Да. Ну, її так називають, але я думаю, що вона взагалі не тунельна.
Ну,
Ну, я її називаю козака Мандрики, бо це ж Мандриківка.
Угу.
давно ми там не були.
Да, треба теж сходити.
Надо якось это.
Але подивимося, може назад отак вернемося другою дорогою.
Якось ходимо.
Подивимося десь яка.
Тунельна, це ж із-за того, що там тунель той.
Та ну.
Ми раніше тут сиділи, то це все водою залито було.
Угу.
Ух ти.
Да, і гадюки <laughs> в дитинстві, пам'ятаю, ми сидимо. Ми часто з мамою ходили і проїжджали сюди. На моє день народження постійно. От зараз травичку якось запахло.
Угу.
Щось якесь війнуло. А там трохи хімії якось трохи було.
Ага. Он камінь якийсь цікавий такий, бачите? Теж. Он.
Ти яка каменюка.
Да. Да, такий що теж. Ну, маленький. Бачите? Звідки ти тут взявся?
І старинный.
Ага. Дивіться, який камінь. Ага.
Только колючки сверху.
Угу.
Так бы это, присесть так нет.
Ну да, та вони його охороняють, щоб всякі не сиділи.
Я
Охоронець, бачите, не дозволяє на камінь сідати.
не дозволяє присісти.
Угу. Угу. А тут не дуже поїсти.
А що тут?
То це шиповник.
Шиповник смачний?
Угу. І, до речі, пахне чебрецем трохи підсохшим, але чебрецем.
Где-то, да, и меня аж это в нос шибануло.
Угу. Чай з чебреця самий класний.
Какие-то запахи тут.
Ми оце зараз підемо, може там знаємо ще назад дорогу.
Какие запахи такие резкие.
Тут чим характерно, тут є такі маленькі ямки по центру.
Ага.
І вони зарослі, ну так от, і травою, і кушерями. І коли туди попадаєш, то чуєш, як там хтось говорить. Це було не один раз і не тільки у мене. В дитинстві мені мама розповідала, каже, йду корову, ми ховалися там, каже, граємо в схованки оці всі. Опа, я залізу, сиджу, відчуваю, щось хтось говорить. Або жінка мені шепоче, або чоловік щось. Ну, таке. Жива балка, не вмерла.
Якщо это прийти зранку,
Угу.
так вообще, наверное, это слышно хорошо.
Наверно. Сейчас надо понять, як же тут, а от сюди. А ну. Тут же дорога назад була. Цікаво, як вона. Немає дороги.
Щезла.
Да, була стара дорога. Вона була отак понизу йшла. А може це вона? Зараз подивимося. Так. А чи пройдемо ми там, а чи не пройдемо? Ось подивимося.
Якби ніхто не шовком, і кинула Это моя семья.
Так, тут акуратно.
Обережно. Я там обережно. Яка поляна.
Ага.
С одного куста что-то сорвал, с другого.
Ага. Ну да. Що? Що таке? Все нормально?
Это эти мошки на руку прям везде все.
А.
За своего принимают.
Угу.
Даже перышки есть.
Да, я не знаю. Дорога це чи не дорога. Ну, зараз подивимося, може, вийдемо наверх.
Сороки.
Ага.
Сороки нас это зустрічають.
Ну тут, бачите, життя буяє, бо сміття є. Так, я не знаю, зараз проліземо ми чи не проліземо. Ой. Ну, акуратненько.
Обережно.
Тримайтесь. Да, тут хтось доходить до таких моментів. Так, треба наверх підніматися.
Да, наверх мы не вылезем.
О, вітер пішов. Я думаю, тут треба буде підніматися наверх, та і все. Або там вертатися вже.
А вот там что синенький.
Та то щось накидали, не знаю, там якась фігня мусорку. Наверное, з тої сторони люди підходять, дорога. Тому що звідки б вони кидали. Значить, наверное, отут я зараз піднімуся, подивлюся, що там.
Да, куди нам?
Раніше була дорога, а зараз, дивлюся, немає. Щас, одну хвилинку.
Зараз зміниться направлення.
Ой-ой-ой.
Напрямок.
Ага. Стоять.
Прицепилась?
Да-да-да. Сейчас я посмотрю, стоит вообще тут подниматься. Ох.
Оля тоже хоче на гору.
Та тут багато хто хоче, але який результат?
Да. Фу. <laughs> Есть два варианта. Оля, не падайте только. Фу. Мы можем вийти отуди. Або ви можете влізти. Ми пройдемо тут. Але, а можете туди пройти? Я не знаю. Та йдіть, наверное, назад. Чого ви драться будете? Оля, пошлите туда, вот так. Та да.
Ні, до того будемо йти сюди.
Ну да. Чи попробуйте залізти, а залізти попробуйте. Чи давайте ми спустимося до вас та й все підемо. Тут уже до тої дороги отак недалеко.
Давай рюкзак, Альфіс.
Та ні, я, мабуть, пойду вже. Ну зачем?